Якщо ви відкрили це відео, скоріш за все, ви колись стикалися з болем у попереку. Я знаю, наскільки це боляче і як це погіршує життя. У мене самої колись болів поперек, навіть коли я вже працювала тренером. Дослідження показують, що люди, які не обізнані про свій біль і не розуміють, чому в них болить поперек, відчувають посилений біль. Особливо це стосується болю в хребті, тобто не тільки попереку. Далі я розкажу про це більш детально, але поки маленький спойлер. Не робіть собі МРТ просто так. Дослідження показують, що через це спина може почати боліти ще сильніше. Ви можете називати це психосоматикою або плацебо, але саме так це працює. Після цього відео вам, скоріше за все, вже стане легше, адже, розуміючи механізм болі, ви зможете сприймати його по-іншому. Я знаю, як лякає біль у попереку, особливо коли вам кажуть, що у вас протрузія або грижа. Одразу здається, що диск між хребцями виліз, тисне на нерви і все мене паралізує, і моя спина більше ніколи не буде нормальною. Правда? Але ні. Скоріше за все, з вами все добре. Більше того, дослідження показують, що лише 1% гриж справді болять. Усі інші грижі не спричиняють болю. І повірте, якщо б у вас боліла грижа, ви б це точно помітили. Це дуже сильний різкий біль. Якщо у вас просто ниючий біль або біль при, наприклад, підйому дитини з підлоги, або під час довгого стояння, то це, скоріше за все, не грижа болить. З вами все окей. Це ваша нервова система видає сигнал болю.